Від давнього приятеля батька герої дізнаються, що після смерті Мері Джон їздив до якоїсь ворожки. До неї герої і вирушають. І прибувши, виявляється, що допомагати вона не буде з його пошуками.
І де він? Як він?
Я не знаю.
То ви провидиця чи хто?
Хай я читаю думки, ловлю енергію в кімнаті, але я не висмоктую нічого з пальця.
Проте вона готова допомогти новим мешканцям будинку. Не буду сильно затягувати з цією серією. У підсумку наше тріо виганяє злого духа, і здається, все закінчилося, але Сема щось непокоїть. І правильно він занепокоївся. Герой бачить Дженні у вікні, як у своєму сні. Він одразу кидається на допомогу, і полтергейст нападає на нього, а палаючий полум'ям силует рятує його. З'являється Дін і має намір вбити духа, проте з'ясовується, що палаючий дух — це дух Мері. Вона знаходить полтергейста, і привиди знищують один одного. Та от вам і Санта-Барбара. Незабаром ворожка повертається додому і виявляється, що Джон весь цей час був у Лоренсі.
Джон Вінчестер, дати б тобі ляпаса.
Winchester, I could just slap you. Why don't you go talk to your children?
Чого ти з дітьми своїми не поговориш?
Він пояснює те, що втікає від синів тим, що ще не час для їхньої зустрічі, бо він ще не відшукав всю потрібну йому інформацію.